Рада вітати вас на мистецьких розмовах з Люсьєною. На інтерв'ю я запрошую цікавих особистостей, які створюють та розвивають українську культуру. Сьогодні в мене в гостях радіоведучий Львівської хвилі Юрій Попів. Я рада тебе вітати.
Привіт, Тосик. Я насправді дуже радий, що я сьогодні тут, тому що сьогодні е, неймовірна така, знаєш, подія, на якій інтерв'ю беру не я, а його беруть у мене. Тому мені дуже приємно за запрошення.
А, ти бачиш, тепер сьогодні ти по іншу сторону своєї професії.
На, нарешті можу відчути, як воно насправді.
<laughs>
І, якщо чесно, я сьогодні готовий розказати вам просто все.
О, прекрасно!
<laughs>
Мені це дуже подобається, бо наш проєкт, він заснований на культурних цінностях, а власне якраз ти як радіоведучий, твій голос лунає звідусіль, і ти своїм голосом заряджаєш і щось доносиш до наших, до наших людей.
Насправді, та, дійсно так воно і є. І, як ти вже сказала, я радіоведучий Львівської хвилі, то така трошки рекламочка. <laughs> Ось, і можете мене там чути дуже часто на вихідних, мій голос, мої якісь цікаві історії. А там я відкриваюся насправді дуже широко, відкриваю себе, про себе і так далі. Тому ті, хто слухають мене регулярно, вони точно можуть почути от про мене найбільші секрети. І сьогодні я от думав, чи е, відповідати на ці питання і розказувати про себе все, чи якось воно, знаєш, так легенько. <laughs>
Ну, я думаю, як же наша розмова піде, і воно все виллється так, як має бути.
Так, насправді. Е, ну, то в першу чергу моя історія дуже молода, можна сказати, тому що мені двадцять один рік. Я такий трошки ще маленький.
О, прекрасно, ти ю...
<laughs>
такий юний ще, але ж ти такого рівня досяг. От якраз це і буде моїм першим питанням, як взагалі ти потрапив, як ти взагалі став радіоведучим. Можливо, це була якась твоя дитяча мрія, яка зараз втілилась?
Насправді, моя дитяча мрія була зовсім іншою. А я завжди хотів бути водієм, машиністом поїзду.
А,
<laughs> Просто я мріяв про це, я все дитинство хотів якось потрапити на навчання, вчитися і так далі, тому що мені подобалися от великі автівки. Автівки, поїзди, різна велика техніка, я все це, все це дуже любив. А потім а, якось так моя доля, чи ж як, почала мене вести в сторону мистецтва. А, можна сказати, що мій шлях дуже важкий і тернистий, насправді, але е, це все, знаєш, таке, прибідняємося, але йдемо далі. Е, я працюю взагалі з шістнадцяти, і з шістнадцяти років я працював аніматором. Е, ну, мабуть, чули про таку професію.
звичайно, звичайно.
<laughs> Ось. І далі, далі, далі а, вже почалося таке бажання проводити якісь великі івенти. Я захотів бути ведучим. А, і моє, напевно, а, така, мій шлях починався з раннього дитинства, тому що в мене в сім'ї всі музиканти. Тато, мама, моя бабуся. І всі, в принципі, люди, які оточують мене, тобто там знайомі батьків, якісь знайомі мої, це все люди з мистецтва. Ось, тому з самого дитинства закорінилися такі різні е, класні якості. Я співав раніше, <laughs> зараз не дуже. Ось, і е, з цього моменту, коли я пішов працювати ведучим, е, почалася війна, якраз такий найважчий шлях, спочатку коронавірус, ми всі сиділи вдома, після цього війна. І е, я не міг сидіти вдома, мені було складно, ну це в першу чергу, складно морально, складно нічого не робити, ніяк не діяти. І е, на початку війни у мене така виникла ідея організовувати великі концерти, опенейри, благодійні, для того, аби збирати кошти для хлопців. І насправді, коли починала це все робити, люди дуже позитивно ставились до, в принципі, організації, до допомоги, всі працювали безкоштовно, все було дуже круто. І якраз на одному із цих концертів, який я сам же і проводив, сам організовую, сам проводжу, то там до мене підійшов якийсь мужчина, який був просто глядачем, ну і каже мені, йди попробуйся на радіо. А я такий, ну зразу, ну, радіо, і це щось для мене непідйомне, складне, яке взагалі радіо, я ніколи там не був, ніколи навіть цього не бачив, як це все працює. Але я людина, яка в першу чергу завжди, якщо дається якась можливість, я її не втрачаю, я її не прогавлю. Я зроблю все, аби піти, піду з нервами, з хвилюванням, я буду робити те, те, що мені важко навіть дається, через силу. А найважче це, напевно, була співбесіда. <laughs> Ось, у нас дуже прекрасна дирекція, у нас всі дуже хороші. Якщо зараз дивиться Влодка Лучишин, то він знає, <laughs> що все було дуже добре. Але е, мені було страшно, бо це для мене щось нове. І, е, мабуть, оцей шлях радіоведучого, він дійсно такий складний, тому що я три місяці чекав відповіді, чи скажуть мені так, чи ні. А це, виявляється, мене якось так трошки <laughs> прогрівали. Готували, мабуть.
Ну, звичайно, я думаю, мав бути якийсь певний момент іспиту, чи ти підходиш на цю професію, бо насправді це є відповідально. Ти завжди знаходишся в прямому ефірі, ти маєш бути в гарному настрої, ти маєш контролювати, що ти говориш. Якнайбільше, я думаю, з тою інтонацією, з якою ти це доносиш, бо новини в нас бувають різного формату, тим паче зараз війна, і люди, які є голосом, скажімо, і радіостанції, вони представляють якусь суспільну думку і виражають її. Тому, на мою думку, це така відповідальна місія бути радіоведучим.
Так, от щодо ти сказала, щодо настрою, щодо подачі інформації, дійсно це правда. Ну, в першу чергу, ти постійно мусиш бути позитивний. А я по житті, правда, такий, але е, мені деколи це складно дається, тому що нестача ресурсу, десь ти замучився, десь ти не доспав, не доїв, а я водолій. І мені Я такий дуже емоційний і емоційно нестабільна людина. А, ось, то для мене це буває досить складно. І другий нюанс саме моєї програми. Я веду виключно розважальну програму. Тобто це тільки ось різні цікаві якісь новини, якісь такі інформашки, які людину можуть розвеселити. Тобто там чогось поганого або нейтрального я казати не можу. Тому складно.
А хто надає ці новини? Ти сам продумуєш, чи у вас є редактор, який тобі надає?
Звичайно, я це сам продумую вдома, я готуюся, готуюся там за декілька днів.
Тобто виходить навіть як авторська твоя така передача, якщо ти готуєш сам матеріал.
Так, тому що це серфінг інтернету, це вишукування цікавих фактів і найголовніше, ми продумаємо різні рубрики, які можуть зацікавити слухача і зробити цю програму ще цікавішою. Тому все сам, все вдома.
А от скажи, кожна професія, вона має свої плюси і мінуси. А от, наприклад, які, на твою думку, плюси твоєї професії, а які є мінуси? Можливо, це не такі мінуси, про це знають просто всі артисти, як і публічні особи, що в нас є дві сторони медалі, і одну медаль бачить тільки наш слухач або глядач, але є ще наша особиста така, як ми розвиваємося, як ми готуємося і що ми робимо.
Ой. <laughs>
От як це в тебе відбувається?
Дуже коварне питання, якщо чесно. <laughs> Ну, дивись, про плюси, насправді, їх багато. В першу чергу, саме радіо – це про знайомства, це про нові обличчя, це про нових людей, це про артистів, які потім стають твоїми друзями. І це дуже круто, тому що коли ти сам в мистецтві, ти е, зустрічаєшся з людьми, які також в ньому. І, до речі, з тобою я вже навіть проект ще один придумав, тому е, все буде.
Прекрасно! О!
Ось. І... Е, це надихає творити, придумати щось нове. Далі дає тобі той самий ресурс, дає тобі цю енергію, щось, втілювати якісь ідеї. І найголовніше, ти розумієш, що ти не сам зараз в такій ситуації, як в нас в Україні, ти не сам у цій війні, тобі не самому складно, тому що дуже часто і артисти, і люди, які є просто гостями на нашій радіостанції, вони діляться, діляться тим внутрішнім. Ось, тому це і одночасно підтримка. Ось, ну а про мінуси. <laughs> А про мінуси. Насправді, мінуси – це, мабуть, те, що ти постійно мусиш бути в строю, як то кажуть. Тобто ти десь трошки прихворів. По-перше, мені не можна хворіти. Це от просто протипоказано, заборонено.
Ну, нам, артистам, взагалі не можна хворіти, тим паче голос, ми маємо його завжди берегти, бо це наш інструмент, це наша робота.
Ну ось. Так, так, так. Ось, тому, е, якщо ти відчуваєш, що ти десь там вже потрошки е, прихворів, десь там вже тебе щось заклало, ти мусиш вже телефонувати, повідомляти. Е, і всі прекрасно, думаю, розуміють, що якщо ти вийдеш з хриплим голосом в радіоефір, то люди такі: ей, а що з ним? А дуже змінюється інтонація, залежно від того, там, чи в тебе все окей, чи в тебе не все добре. Тому е, голос, в першу чергу, здорове самопочуття – це також важливо для того, аби ефір пройшов добре. Е, ось, то це одне із е, найскладніших, можна сказати, і найбільших мінусів – це ти завжди готовий і ти мусиш е, продовжувати надихати людей, заряджати людей. Це моя основна робота. І незважаючи на якісь мої внутрішні проблеми, бо бувало таке, що було складно, що е, гинули близькі люди, але ти мусиш виходити в ефір і говорити людям щось смішне, бути самому на позитиві, е, навіть незважаючи на те, що складно тобі зараз всередині.
Ти знаєш, я думаю, суперздібність артистів і взагалі публічних людей – це вміти отак от швидко переналаштовуватись.
Так.
Що би в тебе не було, ти вдягаєш свою маску, свій костюм артиста, що би там в тебе не було на душі, ти виходиш і все, ти вже стаєш зовсім інакшою людиною, ти відіграєш свій образ. Звичайно, я от зі своєї сторони можу сказати, коли ти не в ресурсі, воно потім дається тобі чути, бо ти потім тиждень лежиш з температурою, з захрипшим голосом.
Так.
А от розкажи якийсь, можливо, твій секретик, що допомагає тобі триматись в ресурсі? Бо ми розуміємо такий важкий час. Можливо, ти любиш гуляти, чи ти взагалі нічого не робиш і просто відключаєш телефон. От що тобі допомагає триматись?
Е, Насправді я людина, яка завжди близька до інших, і мене дійсно надихають і заставляють триматись. Це люди, які мене оточують. Це мої друзі, в першу чергу, е, дуже хороші, дуже себе прекрасними людьми оточив, і вони дійсно е, дають мені поштовх. Я можу прийти там до якогось знайомого і кажу там, от мені погано, я не в ресурсі, я не знаю, що мені робити, е, зроби щось. І ну, вже бувало навіть і сценки ставили для того, аби мене якось розсмішити, привести до діла і так далі. А друге, це моя дівчина, яка також буде постійно підтримувати, дуже її люблю, прекрасна в мене просто людина, також в мистецтві, тому буває складно, але одночасно і дуже добре. Найголовніше і найбільше те, що допомагає мені відновитися, це, напевно, здоровий сон, <laughs> якого останній час небагато.
Дуже мало.
<laughs> Але а, коли я дозволяю собі в день, це от бачите, яка в мене можливість поспати дві годинки, а, коли не в ресурсі, то а, коли прокидаєшся, звідкись ці сили з'являються. Це перше. І якщо говорити про людей, то до них також треба йти з якимось, ну хоча б там, ну капелька, капелька такої енергії, яку ти можеш обміняти. Е, тому зараз на даний момент чомусь я більше схиляюся до того, аби бути такою людиною закритою, замкнутою вдома, мені зручно, мені комфортно. Ось, але якось по-різному. От я кажу, я водолій, в мене все дуже по-різному. Я, буває, хочу до людей, коли мені погано, а буває, я хочу закритися вдома, лягти під ковдру, нікого, щоб не бачити, ні з ким не говорити, і тоді мені стане легше.
Ну та, публічна професія, вона завжди зобов'язує спілкування з величезною кількістю людей, а це так само треба мати і сили, щоб кожна комунікація з кожною людиною є, відбуваються по-своєму, і кожна людина є, знову ж таки, відносно свого характеру. І знаєш, от в мене якраз плавно витікає моє наступне питання стосовно артистів, яких ти брав інтерв'ю. Бо люди є різні, з різними характерами. Хтось є дуже добрий, відкритий, щирий, а хтось є скандальний. От скажи, чи бували в тебе такі випадки, що от інтерв'ю в тебе йде зовсім не по плану, а треба ж якось приймати рішення тут і зараз? От чи бували такі ситуації і як ти з них виходив?
Ой, ну насправді кожен артист, от відразу з самого початку, це особистість, яка дуже різна. Вони дуже всі відрізняються. Кожен якось по-своєму може реагувати на будь-які питання, які я задаю. Кожен може мати там якусь таку ізюминку в своєму характері, яка може не подобатись мені, але я мушу це сприймати. Чи були такі випадки, коли артист починав сваритися або входити у конфлікт зі мною? Ні, не були. Ну, в першу чергу, тому що вмію і знаю, як робити так, аби комфортно було людині, яка спілкується зі мною. І якщо у нас виникає вже якась десь конфліктна ситуація, я такий: стоп, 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 тримаємося, зараз, зараз вирулимо, якось там розкажемо, щось десь пожартуємо, і воно вже набагато легше. Тобто вже воно виходить з того такого напрямку, де міг би бути серйозний конфлікт, і потім гуділа вся Україна, можливо, вся Європа. Ось, тому е, наразі артистів, які були у мене, е, скандальних не було.
Ну, це прекрасно. Ну, я думаю, це від інтерв'юєра теж залежить, з яким настроєм ти зустрічаєш гостя, чи ти до нього ставишся зверхньо, чи ти дуже радушно і привітливо, привітливо зустрічаєш, і у вас починається така певна дискусія. А от скажи, будь ласка, зараз є дуже багато молодих артистів, і як молодому артисту підготуватись до інтерв'ю, наприклад, в нього перше інтерв'ю на радіо? Це я завжди хвилююче, бо людина, не маючи досвіду такого повноцінного, ну не знає, як це робити, що говорити, можливо, що не говорити.
Угу.
Ну, бо є різні ситуації, інколи можна так е, проговорити, наговорити, що це може зашкодити твоїй репутації.
Наговоритись. <laughs>
Та? А от, можливо, якийсь такий план, що можна порадити.
А,
От.
ну, насправді плану ніякого немає, це все спростую. Е, можна думати про те, що всі інтерв'ю, які відбуваються, вони якось наперед продумані, але так не є, е, тому що в першу чергу, коли артист приходить до мене у студію на радіо, е, я кажу, будь справжнім. Якщо артист там вперше на радіо, я кажу, давай як з другом, справжнім, питання не складні, там, або, ну, бо бувають навіть також якісь такі каверзні, або якісь десь дуже, е, які можуть зачепити артиста. Але Я кажу, відповідай так, як воно є. Слухач, який хоче тебе почути, він тебе почує. Той, який не хоче, ну, це вже його проблеми, мабуть. Ось. Щодо нервів, ну, насправді, для мене самого хвилюючий момент був той, коли я перший раз сідав за свій мікрофон. Я дуже довго хвилювався, мені було теж складно. Але чим більше ти нервуєш, тим більше ти робиш помилок, тим більше ти можеш наговорити різної незрозумілої для людей інформації, яка просто не потрібна в ефірі. Чим більше ти хвилюєш, тим кожним кроком інтерв'ю робиться все гірше, важче, і ти вже не концентруєшся на тому, аби розказати про себе, а ти вже просто чекаєш, поки одну нарешті то інтерв'ю до кінця дойде. Тому будьте собою, це завжди найкраще е, таке рішення будь-яких проблем, е, тому що кожна особливість, кожна людина, кожен артист – це та особистість, яка точно яку сприймає її аудиторія, яку сприймає, буде сприймати в майбутньому всі наступні е, люди, які десь почули творчість і так далі. Тому залишайтеся такими, як ви є. Це така от порада.
Ну, я думаю, це найкраще побажання не тільки артистам, і взагалі людям, які стараються себе відкрити як публічні особистості, бо, на мою думку, щирість, вона є одним з головних аспектів взагалі творення особистості, і наскільки ти є щирим, в першу чергу, сам собою, настільки ти щирим будеш з оточенням і з твоїми оточуючими людьми. І тут, звичайно, дуже важливо, щоб було співпадіння і образу, і мислення, що людина говорить, чи, наприклад, що вона співає. Бо, знаєш, часто буває, наприклад, я зауважую по сфері шоу-бізнесу, по артистах, співають гарно, все красиво, на сцені образ, красива фонограма, на студії зроблений вокал, а ти починаєш потім з цією людиною спілкуватись, а вона два слова не може зв'язати.
Угу.
А буває навпаки, коли людина дуже говірка, а в, наприклад, своїй якоїсь сфері розвивається в інакшому зовсім образі, коли і відбувається таке певне неспівпадіння.
Угу. Ну, насправді, з точки зору, мабуть, такої вже більш психологічної, коли артист, якщо він вперше приходить на інтерв'ю на радіостанцію, і йому складно зв'язати там декілька слів, розказати щось про себе навіть буквально, то е, я думаю, що тут є два випадки. Це або дійсно він не вміє <laughs> говорити, і він просто ну, не знає, що, як про себе е, давати знати світу, або ж людина інтроверт, і вона, в принципі, не любить таких от різних публічних виступів, тому що е, це дуже різний формат, коли ти на сцені і коли ти десь так близько до людей, і ти напряму комунікуєш з людьми. Дуже багато артистів, які приходили на інтерв'ю, вони реально інтроверти. Ну, от вони не люблять, коли там багато уваги, вони не люблять тої такої аудиторії, яка близько, там багато людей не йшло, там вже цей.
Вони люблять якось, напевно, більш в своїй такій зоні комфорту, а сцена для них це швидше за все життя. І так само, як і для мене, коли я виходжу на сцену, я просто кайфую. Коли е, ти десь в якійсь такій великій компанії, яка тебе оточує, мені дуже складно. Я більш ніж певний, що більшість артистам так само, е, тому можуть і десь виходити із зони комфорту, і найголовніше починати помилятися, починати там десь щось забувати. Е, ну і в кінцевому результаті виходить такий результат, що ну, не дуже.
Я знаю, що ти ще є ведучий масштабних різних заходів, івентів, тим паче ти сам організовував концерти. А скажи, будь ласка, як для тебе відрізняється взагалі бути ведучим, коли в тебе стоїть публіка, коли в тебе є якийсь певний захід, ти проводиш, і різниця роботи в студії, бо все ж таки там ти не маєш свого глядача, але твій глядач тебе чує.
А, насправді дуже велика різниця між сценою і між радіостанцією. Але на Львівській хвилі є дуже крутий такий функція крута, де слухач може прямо в студію зателефонувати мені і просто мені щось розказувати, зі мною спілкуватися.
Угу.
Бували...
Інтерактив такий відбувається.
Ну, насправді вони просто так телефонують, навіть коли музика там просто звучить, поговорити.
<laughs>
Буває таке, що люди телефонують, розказують мені казки. Дійсно, були такі.
Оце ти здивував.
Буває серйозно.
Не очікувала, що на радіо є така функція.
Ось.
<laughs> Все, тепер буду дзвонити.
Е... <laughs> Тепер будеш дзвонити, та, по вихідних.
<laughs> Мені є що розказати.
А, супер. А, буває навіть таке, що телефонує там якась пані, або у нас просто і пані, і мужчина, вони співають пісні по телефону. Мені. І, ну, потім кажуть, візьміть в ротацію, але я кажу, ну, друзі, <laughs> вибачте, запишіть, та тоді давайте якось через звукового.
<laughs>
Е, буває таке, що телефонують і дійсно кричать, матюкають, там, ну, вже такі цей... Е,
Ну, якось так хочуть злити, мабуть, свої емоції, чи
У мене таке було, насправді, коли я тільки почав працювати.
з якою метою це роблять люди?
В першу чергу, це, мабуть, визнання себе, принижування, визнання себе, коли принижуєш когось іншого.
Угу.
Так було, мабуть, і з моєю ситуацією. Найбільше такого хейту було на початку, коли я тільки прийшов. Ну, нова людина, люди ще не прийняли, що є ще якийсь голос і так далі. А, ось, і може і моя неосвіченість десь теж там грала роль, не знаю. Але бувало таке, що там десь наголос не там поставив, тобі телефонує там якийсь, ну, напевно, філолог української мови. І алло, алло, там наголос не то, як ти міг, ти взагалі кацап і траля-ля. Ну, різне, різне.
Не, не приймають наші люди, що інколи можна помилятись, і помилятись це нормально, навіть будучи такою публічною особистістю.
Я насправді дуже для себе дуже добре прийняв таку фразу: людина, яка не помиляється, вона нічого не робить. Тому вона не розвивається, так?
І не розвивається, я думаю.
Тому помилятись – це дуже властиво, це потрібно, тому що якщо ти помиляєшся на своїх е, ситуаціях, то для себе ти береш більше е, такого висновку, більше того повчального із ситуацій, ніж ти дивишся на інших і потім можеш це повторити. Тому, насправді, помилятися це так, це, це треба, <laughs> навіть так.
І скажи, будь ласка, які в тебе плани на майбутнє? Я бачу, ти дуже амбітний хлопець і займаєшся саморозвитком. Можливо, що тобі допомагає вдосконалюватись на твоєму шляху? Можливо, в тебе є попереду якісь такі цікаві проекти, за які би ти хотів анонсувати?
Звичайно, я насправді вже дуже давно, мабуть, те саме, як з радіом колись було, я хочу на телебачення, я хочу, аби моє лице бачила вся країна, я хочу, аби мій голос і аби про мене знали усі. Це популярність, це, напевно, перше, що у мене дуже... От, от перша планка, яка стоїть, я максимально йду в цю сторону. Тому, якщо десь дивляться якісь режисери якогось там один плюс один, то телефонуйте. <laughs>
<laughs> Тепер обов'язково побачать, бо, знаєш, треба, коли ти щось мрієш і хочеш, аби це здійснилось, треба, я думаю, це голосно заявити. І тоді Всесвіт тебе почує.
Правильно.
І не тільки Всесвіт, а й різні продюсери.
Дійсно. Ну і крім цього, мабуть, я, ну це навіть так, більш воно побудовано на моєму минулому. А я мрію зараз провести такий потужний фестиваль у Львові. Я думаю, ти його точно знаєш, «Українська пісня».
Угу.
Я мав таку можливість зробити це цього року першого та другого січня, але тридцять першого грудня я провів Новий рік, і першого січня мені відняло голос. Я вже мав його вести, вже були афішки, вже було все погоджено.
Як прикро.
Е, ось, але я телефоную е, в концертному, кажу, я не говорю, все, от просто. Е, ми їхали до Лора, ми робили заливку, мені кололи адреналін, але ну не вийшло. Тому, якщо цього року ще щось таке буде, то це просто ця планка, ця така галочка, я вже дуже давно хочу її поставити, дуже, дуже давно хочу провести цей проект. Е, ось, тому, мабуть, і це таке одна із менших тих цілей, які я хочу досягнути найближчим часом.
Ну, прекрасно. Ти знаєш, зі своєї сторони я щиро бажаю тобі успіху, щоб все, що про, все, про що ти думаєш, обов'язково здійснилось. Я, як артистка, знаю, яка це важка праця, бо це в першу чергу праця над собою і щоденно, і берегти свій голос, бути в хорошій фізичній формі, бути в гарному настрої, бо артисти, радіоведучі, зокрема, вони надихають людей, вони їх пробуджують, вони своїм голосом якось їх налаштовують на позитивний день.
Так, це дійсно наша історія. Нам треба бути постійно в ресурсі, і ми робимо все для того, аби надихати слухачів, аби заряджати їх і робити цей світ ще добріше.
Прекрасно. Я тобі дуже дякую за наше інтерв'ю. На мою думку, воно вийшло змістовним, цікавим. Мені було приємно з тобою познайомитись, почути твою історію. І я дуже тішу, що ми познайомились, так що в майбутньому цікаві проекти точно в нас будуть, бо хороші люди мають об'єднуватись і розвивати, і створювати нашу українську культуру.
Абсолютно права. Дякую за те, що запросили. Мені було дуже приємно сьогодні побути на місці мого опонента, який <laughs> зазвичай є. Тому як треба, то приходжу ще другий раз.
О, прекрасно, домовились.
<laughs> Супер, давай п'ять.
<laughs> Давай п'ять. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей.